Діти українських біженців у Польщі мають ходити до школи, або ж їхні батьки заплатять штраф у розмірі сто злотих. З першого вересня Міносвіти країни-сусідки запроваджує обов'язкове навчання для українських дітей. Як зазначили журналісти видання «InPoland», а наразі до польської системи освіти залучено сто тридцять чотири тисячі українських дітей. З вересня ж дошкільну та середню освіту у Польщі здобуватимуть ще вісімдесят тисяч наших дітлахів. Зараз долучаємо до, до ефіру Назарія Волянського, директора представництва Спілки підприємців та роботодавців Польщі. Пане Назарію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, з першого вересня Польща зобов'язала українських дітей, тобто українських батьків, посилати своїх дітей у польські школи та навчати на рівні з польськими дітьми. Чи відома вам кількість школярів, які сядуть за парти в польських навчальних закладах? Ну і про що може свідчити таке рішення тамтешньої влади?
Ну, перш за все, це рішення пов'язане з тим, що Польща хоче асимілювати українських дітей максимально в польське суспільство. Адже за різними підрахунками і розмовами з польським міністерством освіти, зараз на території Польщі перебувають від сімдесяти до ста вісімдесяти тисяч українських дітей, які перебувають поза польською освітою. Тому ця зміна стосується саме цих дітей, вони хочуть максимально їх інтегрувати в польське суспільство. Під час наших розмов з Міністерством освіти польським вони сказали, що ці діти чотири роки не мають належної освіти. А чому чотири роки? Тому що з двадцятого року, коли почалася пандемія, діти навчалися онлайн. І також три роки, третій рік уже війни повномасштабної, і діти продовжують навчатися в онлайні. До цього часу, до першого вересня, в українських дітей був вибір. Або ви навчаєтеся дистанційно в українській школі, а польську обираєте за бажанням. Зараз Польща позбавляє українських дітей такого вибору, тому зобов'язує всіх іти в польські школи. Зараз залишилось буквально два дні до того моменту, коли українські матері, батьки мають написати відповідні заяви, звернутися до шкіл, до директорів шкіл польських для того, щоб їхніх дітей взяли на навчання. Ми розуміємо, що попит, в принципі, великий, і таке рішення ми жодним чином не, як це, не засуджуємо, ми навпаки вітаємо, адже наші діти будуть знати польську мову, вони асимілюються в суспільство, і коли настане перемога, ми побачимо і отримаємо тих дітей, які знають польську, англійську, і вони з радістю повернуться в Україну.
Пане Назарію, я, я радо поділяю ваш оптимізм. Я так само вважаю, що таким чином Україна отримає певний вплив європейський через дітей, через нове покоління. Але хочу запитати, чи не криється в цьому, на вашу думку, і небезпека? Ви розумієте?
Звичайно, ви знаєте, ті люди, які виїхали, наведу просту цифру. Це півтори мільйони українців, які минулого року були у Польщі, зафіксовані офіційно. Зараз ця статистика дев'ятсот тисяч. Ми бачимо, що українці частково повертаються, частково йдуть до інших країн. Тому в цьому ми не вбачаємо, скажімо так, жодного, жодної тривожності. Єдина тривожність, яку ми вбачаємо, це бізнес український, який продовжує експансію на польському і європейському просторі. Я наведу вам просту цифру. шістдесят тисяч українських бізнесів зареєстровано з початку повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення в Польщі реєструвалося щомісяця близько трьохсот компаній. Зараз це три тисячі, дві з половиною щомісяця. Тобто, поки ми з вами розмовляємо, ця статистика продовжує зростати. І це єдиний тривожний сигнал, який ми бачаємо, що бізнес релокує, бізнес виїжджає, освоюється і опановує нові ринки. Але давайте подивимося на це також з точки зору позитиву. Український бізнес, ми розуміємо, зараз ситуація з енергетикою, з енергетикою досить складна. Обстріли, війна продовжує тривати, економіка і так далі. Тому нам потрібно важливо, щоб український бізнес отримував валютну виручку, яку вони можуть з Польщі, з Європейського Союзу отримувати і вкладати в Україну. Ми знаємо, скільки українських біженців за минулий рік перевели коштів, які вони заробили в Польщі своїм рідним. І це, ви знаєте, майже прирівнюється до тих траншів, які нам дає Міжнародний валютний фонд або різні кредитні організації. Тому в цьому ми вбачаємо позитив, жодного негативу.
А, хочу вірити дуже сильно і сподіватися, але, тим не менше, давайте повернемося до питання шкіл. Хочу вас запитати, а ви, до речі, от у мене і в підводці була інформація про штраф у сто злотих, а це, це за якийсь період, загалом просто одноразовий. Цікаво дізнатися.
Це одноразовий штраф, але найбільш тривожне, що може бути, це позбавлення батьків від виплат вісім тисяч злотих щомісяця.
Угу.
А це приблизно вісім тисяч гривень на наші гроші, якщо перевести.
Угу.
Тобто українські батьки не зможуть отримувати цю виплату, і таким чином вони будуть змушувати своїх дітей піти до школи для того, щоб зберегти цю виплату. А також є вісімсот плюс триста, вона так називається, ця допомога.
Угу.
триста – це одноразова виплата, яка надається батькам, сім'ям для того, щоб вони підготували належним чином дітей для школи. Тобто це один раз в рік вона надається перед вереснем.
Угу.
Тому, як ви розумієте, батьки однозначно будуть змушувати дітей йти до школи для того, щоб зберегти ці виплати.
Безумовно.
Адже після першого липня Польща внесла низку змін для тих українців, які приїжджають на територію Польщі. До речі, раніше українці мали тридцять днів для того, щоб зареєструватися і отримувати документ ПЕСЕЛЬ на території Польщі.
Угу.
Це податковий номер. Зараз українці, які приїжджають на територію Польщі, негайно зобов'язані зареєструватися, отримати цей документ і тільки з відміткою в міжнародному паспорті, що вони перетнули кордон, тоді вони мають право отримати певні пільги і знову ж таки отримувати ці вісімсот злотих плюс триста для того, щоб їхні діти могли навчатися в школі польській і отримувати за це компенсацію.
Що скасувала Польща в цьому законі з першого липня? Польща скасувала виплату тим полякам, які е, приймали українців. Вони щодоби отримували сорок злотих для того, щоб українець міг жити. Тобто вони поселяли їх в свої кімнати, польські квартири, і кожен поляк отримував сорок злотих щодоби. Тепер такого, такої можливості не буде. Цим самим Польща змусила українців шукати собі самим і оплачувати житло, або переселятися до безоплатних гуртожитків за межами міста, або десь там, знаєте, на, на окраїнах. Тому ось з того, що відбулося з першого липня, от з таких тривожних змін ключових, тобто Польща вирішила максимально асимілювати українців, які приїхали, і зберегти їх. А все чому? Тому що я от бачу, ви показуєте картинку, як наші українці працюють на полях, на заводах. Насправді Польща стикається вже упродовж багатьох років з проблемою, з нестачею робочої сили. І українці, які від початку вторгнення виїхали до території Польщі, закрили це питання. І давайте ще вам назву таку цікаву статистику, що від початку вторгнення українці, які приїхали на територію Польщі, сплатили з тих бізнесів, які вони зареєстрували в Польщі, майже один і три мільярда євро. А Польща виділила на утримання українців у двадцять третьому році один і один мільярд євро. Як ви розумієте, Польща абсолютно повернула те, що вона інвестувала в утримання українців, і ще й на цьому заробила.
А в цьому сенсі хочу запитати, яким чином розвивається тема, яка вже прозвучала в Польщі, про, так би мовити, видачу військовозобов'язаних українських, передачу Україні?
Ну, от як я і зазначив, ця зміна також стосується і їх, тому що раніше, якщо чоловік перетнув нелегально кордон, він міг звернутися до польської адміністрації і отримати цей документ ПЕСЕЛЬ, який давав йому право проживати на території Польщі, отримувати різні пільги і так далі. Зараз такої можливості не буде. Чому? Тому що тільки має бути відмітка в міжнародному паспорті. Тобто українець, який перетинає кордон, з відміткою звертається до польської адміністрації для того, щоб отримувати пільги і право на життя на території Польщі і Європейського Союзу. Зараз Польща говорить про те, що вона готова видати українців, тобто йдуться такі розмови, конкретного дату і часу немає, але польський уряд заявляє, що ми готові допомогти Україні. Тому формуються різні добровольчі такі батальйони з українських біженців-чоловіків, які, яких вони набирають на добровільній основі, ніхто нікого не змушує, і вони їх згодом, можливо, це буде якийсь міжнародний батальйон, який передадуть Україні, і вони воюватимуть, захищатимуть Україну.
А, ну і хочу запитати, от на тепер, скільки українців в Польщі? Чи є, ну, принаймні, якась приблизна кількість?
дев'ятсот тисяч офіційно.
дев'ятсот тисяч.
дев'ятсот тисяч, сімсот тисяч офіційно працюють, а шістдесят тисяч бізнесів відкрили.
Угу.
Як ми бачимо, що українці повністю, скажімо так, працюють, ніхто не, не отримує тільки допомогу, знаєте, і, і чекає, що буде далі.
Угу.
Тобто вони активно працюють.
Безумовно, але, але між Польщею і Україною, безумовно, діє оце договір про запобігання подвійного оподаткування, чи не так?
Саме так, так.
Так, тобто податки платяться там, у Польщі.
Всі, всі податки і всі бізнеси, які я зазначив, шістдесят тисяч бізнесів, які зареєстрували українці у Польщі, на жаль, вони платяться в польський бюджет.
Угу. Угу.
Тому, за підрахунками деяких експертів, упродовж двох років перебування українців у Польщі ми допомогли польській економіці, польському В В П зростати від одного до трьох відсотків упродовж наступних років. Тобто ви можете уявити, наскільки внесок українців в польську економіку, який вони вже здійснили. Це, це значний внесок, і Польща безмежно цьому вдячна. І ви знаєте, зараз велика кількість компаній міжнародних, і навіть польських, вони, от в мене є статистика про те, що шістсот польських компаній готові зараз максимально розширюватися з того часу, коли буде припинення, коли буде наша перемога, буде припинення вогню, і ці компанії готові масштабуватися.
Угу.
А ще близько трьох тисяч компаній, які оголошують зобов'язання, так звані комітменти.
Угу.
Тобто вони готові інвестувати, готові заходити в Україну і масштабувати.
Так, але, але після закінчення війни.
На жаль, після закінчення ми бачимо дуже активність тих компаній, які зайшли з початку незалежності України, були до повномасштабного вторгнення в Україні, і вони масштабуються.
Так, так. Угу.
Та ж компанія Церсаніт в двадцять третьому році.
Ну, ну, логічно, бізнес є бізнес, так, воєнні умови – це війна.
Так, вони живуть в Україні, вони розуміють, бо тому що інші компанії, міжнародні бізнеси, які не бувають в Україні, вони просто дивляться на ці картинки на бі бі сі каналах і розуміють, що тут Алеппо.
Угу. Угу.
Тому ми дванадцятого вересня привозимо велику польську делегацію, польський бізнес в Україну, в Київ, для того, щоб
Щоб вони побачили реальну ситуацію. Пане Назарі, я, на жаль, у нас часу вже немає. Дуже цікава розмова, я вам дуже за неї дякую. Сподіваюся, що продовжимо її в ефірі. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Це Назарій Волянський, директор представництва в Україні Спілки підприємців та роботодавців Польщі. Дякую вам.